І Святого Духа. Зі святою неділею вас. Сідайте. Наступного тижня вже починається Різдвяний піст. Як швидко час пролетів. Я в чергове наголошую про те, що пости – це дуже важлива річ для нас, християн, тому що піст вчить нас відмовляти собі кое в чому. Бо, на жаль, коли ми не вміємо постити, адже піст – це, ну, в принципі, не просто так дуже сильно звертають увагу на меню, хоча, по слову Євангелія, їжа сама по собі вона не наближає до Бога і від Бога не віддаляє. Тому що те, що входить в уста, воно потім виходить. І нічого у нас майже не залишається. Але все-таки на їжу звертають увагу. Чому? Тому що це найпростіше. От ми собі не можемо відмовити, на жаль, в емоціях, в якихось думках навязчивих. І дуже часто вони до нас прицепляються, вони нас мучають, і ми від них не відмовляємося. Але ж розуміємо, що іноді треба відмовлятися. Але для того, щоб відмовитися від такого, адже насправді відмовитись від думок, які приходять, дуже складно. Треба з чогось починати простішого. І от тому традиційно, да, ми починаємо з їжі. Можна зараз навіть от в наш сучасний вік можна відмовлятися від соціальних мереж, від серіалів, від музики, від чогось такого, що, ну, якось втішає, якось приносить якусь радість, якось, можна сказати, відволікає. І чому важливо вчитись відмовлятись? Ми цим самим тренуємо свою волю. Ми якби собі кажемо: ні, я цього не буду, тому що зараз такий час, я тренуюсь. Так само, як спортсмени, да, вони спеціально на себе беруть нагрузки, і в них дієти насправді дуже серйозні, вони відмовляються від багато чого. Чому? Тому що знають, якщо вони не будуть тренуватися, якщо не будуть відмовлятися від там певної їжі, їм не вдасться бути спортсменами. І от ми, християни, в своєму житті повинні розуміти, що бути християнином – це не просто так. Треба вчитися, треба тренуватися, в тому числі відмовляючи собі кое в чому. Тому що якщо ми собі ні в чому не відмовляємо, тоді ми перетворюємося, знаєте, як от є таке дуже влучне порівняння, як на дикого коня, який біжить туди, куди біжиться.
якого немає узди, який не обузданий. І от ми перетворюємося в таких, як в нас в житті складається, які емоції нас посіщають, які думки нас посіщають, що нам хочеться отут і зараз. От ми це і робимо. Але часто і густо такі речі заводять нас не просто в глухий кут, але нас руйнують зсередини, нас просто знищують. І тоді починається преісподня. Оте саме пекло, куди йдуть грішники. А грішники – це хто? Ті, хто не відмовляють собі в гріху. Точніше, не хочуть собі відмовляти у гріху. Тому нам дуже важливо навчитися собі відмовляти. А заради чого? А як же ж? Ну, заради Христа Бога нашого. Заради Христа Бога нашого. І нашим орієнтиром є Його заповіді. От Господь дав нам заповіді, от їх і виконувати. А щоб їх виконувати, знову-таки треба відмовлятися. От Господь каже, будьте милосердними. Правда, що сьогодні ми читали Євангеліє, там, де розповідалося про милосердного самарянина. Якби Господь говорив притчу цьому самому фарисею, який прийшов спокушати Ісуса, задаючи йому такі каверзні питання. А він розповідає, хто є ближній. Тобто, от хто тобі потрапив, ото є твій ближній. Хто зустрівся в твоєму житті, оце є твій ближній. Він цю ж історію розповідає, так, про цього чоловіка, який дійсно потрапив у біду, який лежав десь там у канаві. І перед тим, як цей самарянин же ж підійшов, там пройшов мимо священик і левіт. Да, це от якраз ну, для іудеїв, да, здавалося б, ну, це найвищий духовний сан, це щось ті люди, да, які от особливі, але вони пройшли мимо. Чому? А ми знаємо відповідь чому. Тому що хтось подумав, а це п'яний лежить. Ми ж так само думаємо, правда ж? Це п'яний лежить. А вдруг в нього інсульт? Ну і що, що п'яний, а вдруг він упав, да, і собі головою вдарився. Ми ж не задумаємося, ми часто проходимо, він п'яний, що його троє? Ну, хай лежить собі. Чи, а що я должен? От там ззаді в мене йдуть інші люди, от вони поможуть, а я спішу, мені треба. Чи от я зараз іду, в мене руки чисті, а якщо я його буду там піднімати, з ним якось возитися, я руки собі виможу, одежу свою виможу. Я от поспішаю, в мене там невідкладні справи, а тут мені треба виділити час на цю людину. Мені ніколи, хай інші, хто більш вільніший. Правда ж, ми ж так само думаємо дуже часто. Дуже часто. Там, у нього є діти, у нього є внуки. Хай прийдуть, поможуть, а ми що? Чого ми?
От так часто чуть, що от люди відмовляються комусь допомагати, тому що думають, у них є хтось, у них хтось там є. Да, можливо, хтось номінально і є. Але ж ми знаємо всі прекрасно, що буває так, що у людини велика сім'я, але з цієї сім'ї нічого не лишилося, тільки одна назва. Тому що ніхто нікого не любить і ніхто ні про кого не турбується. І ми живемо в цей світ, там, де для нас уже не являється якоюсь такою дивинкою, коли там діти відмовляються від своїх батьків. Представте, да? От буває таке. Не просто відмовляються, ненавидять, скригочи зубами. А хто зі сторони подивиться, ой, а що цій старенькій допомагають? Там же ж є ще це син і дочка. Ну, оця син і дочка відказалися. І от часто ми не дивимося в глибину. Ми от філософствуємо, ми розмишляємо. А як, а що, а де? А іноді не треба філософствувати і розмишляти. Треба просто брати і допомагати. От як цей самарянин. Чому самарянина Христос привів приклад? Тому що іудеї з самарянами були во вражді. Іудеї ще вважали самарян просто тими людьми, які відвернулись від Бога, тобто безбожниками, якимись там сектантами. І от цей самий самарянин, він пройшов, да, він зупинився, залишив всі свої справи і побезпокоївся про цього. І Христос сказав, от роби і ти так само, як цей самарянин. І отут у нас є, да, заповідь, оця заповідь, заповідь милосердя до кожного. Але тут от у нас є інше, у нас є наше звичне комфортне життя, до якого ми звикли. Адже якщо комусь ти допомагаєш, це означає, що ти кусочок свого життя відламуєш від себе, кусочок своїх нервів, своїх сил, своїх якихось ресурсів, і ти це віддаєш комусь. Зачасту безвозвратно. Іноді навіть ніхто й тобі дякую не скаже. І от є оцей соблазн, да, послухати сатану, який каже, та воно тобі надо. Ти заморений, в тебе нерви, в тебе там обставини, в тебе проблеми, в тебе там куча всього. Не надо, залиш. І от якщо ми не вміємо відмовлятися, знову-таки, від цих думок нав'язчивих, які нас відталкують від добра, то в кінечному ітогі, да, з нами може трапитись те, про що говорив Ісус Христос в іншій притчі такої, можна сказати, притча пророцтво, там, де Він говорив про те, коли буде страшний суд, зберуться всі народи і відділить Бог праведних від грішних, як пастир відділяє овець від козлищ. Пам'ятаєте ж це, да? Що він скаже одним і іншим?
А тим праведним скаже: відійдіть моє царство, бо коли був голодний, накормили, коли жаждав, напоїли. Ну і так далі. А грішним скаже: відійдіть від мене, бо коли був голодний, не накормили, коли жаждав, не напоїли, коли був у лікарні, у в'язниці, не навістили. Це сам Бог каже, це не я кажу. Ось якби я там щось видумував і розказував, знаєте, а мені вважається, я так думаю. Ні, оце сам Христос каже. І от тому ці моменти, да, от вони повинні нас стимулювати, вчитися, відмовлятися від, знаєте, от є таке вираження, чоловік настроєння. І, на жаль, у нас настрій завжди поганий, майже завжди. Нема в нас такого вдохновення, да, от якось кожного дня до всіх з любов'ю відноситися. Адже знову таки ця притча про самарянина милосердного, вона ж не тільки про ті ситуації, коли дійсно йдеш і по вулиці хтось там валяється під забором. Ну, хоча таке буває, ну рідко. Це ж не тільки про це. Це ж про інше, про те, от, ти знаєш, що от людині плохо на душі, от у людини якась проблема, трагедія. От буває. Підійди, втіш. От ти бачиш, у людини, ну, якась людина не знає, як чинити в своєму житті. От людина от підтримки, доброго слова чекає. Піди, скажи, підскажи, допоможи. Не чекаючи, що хтось тебе щось попросить. Може, зачасту в нас люди нічого не просять. От ми стісняємося. От ми ні в кого нічого не просимо, але в той же самий час ми дуже сильно нуждаємося. І ми нуждаємося, перш за все, не стільки в якихось матеріальних речах чи в ліках, а ми нуждаємося у цій самій людяності. Коли ми вміємо дивитися один на одного, ну не як якісь предмети, не як якусь мебель. Ми живемо в такий час, на превеликий жаль, коли люди дивляться один на одного як на якусь, ну, якісь речі просто, які отам от зустрілися випадково в житті, да, а потім хочеш забути і більше туди не вертатися. Ми розчеловечилися. І ми розчеловечили тих людей, які є навколо нас. І сатана саме цього добивається. Він нам внушає злость, він нам внушає печаль. От саме страшне – це злость і печаль, злость і униние. Тобто, коли є злость чи униние, от все, ми сліпнемо. Ми Бога не відчуваємо. Ми тих людей, які до нас з добром і любов'ю, ми їх не бачимо. Ми дуже часто їх кривдимо, тому що оця печаль і униние, як в тому фільмі, там, «Не трожь меня, старушка, я в печали». Тобто, не трогайте мене. А це страшно, тому що оця печаль і злость, це є Якраз цей вогонь з пекла, який тут може розгорятися. І от ми повинні відмовлятися від печалі, повинні відмовлятися від злості, повинні відмовлятися від свого егоїзму і вчитися дивитися один на одного, як на братів і сестер, як на дітей Божих, отих, які є тут біля нас. Не десь там за 1000 кілометрів, а які отут є біля нас. Тому що ми маємо потребу один одному. Ми, да, з ким ми можемо спілкуватися, до кого ми можемо підійти, кому ми можемо навіть посміхнутися просто. Знаєте, от коли просто посміхнешся людині, і так дивишся, все, о, слой уныния ушов. Тому що ти просто посміхнувся, просто посмішка. Тобто ти поділився якоюсь, ну не то що радостю, а сьогодні крайності, да, от, о, як можна радуватися. Ну, радость – це не дискотека. Да. Радость – це не дискотека. Радость – це прояв любові, прояв небайдужості. Тобто я тобі радий, і тому я тобі посміхаюсь. От я хочу, щоб ти був в моєму житті, і тому я тобі посміхаюсь. Оце така важлива чеснота, яка насправді дрібниця. Ну, дрібниця. Ну, що толку, що з того нам, якщо ми будемо посміхатися один одному? Да? От по-справжньому, не просто там як дурачки, чи як от кажуть, американська посмішка. От, там от іноді, ну, от є по роботі положено улыбатися, так, ну, здрасте. Ні, от від серця. От коли від серця ми це будемо робити, от у нас щось буде змінюватись. Ми почнемо помічати не тільки свій поганий настрій, не тільки свої якісь там думки зальотні, а ми почнемо помічати інших людей, почнемо бачити в них образ Божий. І тоді почнемо жаліти, тоді почнемо їх трішечки поважати, любити. І світ тоді стане трошечки іншим. Тому що ми в чомусь оці, знаєте, такі штуки називаються трансформатор, які от там в них є енергія, вони енергію розпространяють. От у нас трансформатор був, щось там якась фаза замкнула в трансформаторі, все світло вимкнулося на всій вулиці. І ми страдаємо, немає електричества, бо трансформатором проблема. А в житті ж воно ж так само, ми оці трансформатори, якщо ми зламані, якщо ми злі, якщо от у нас там щось таке робиться в душі негарно, так всі навколо страждають, всіх теж світ виключається. Посиди біля злої людини і сам станеш злим.
Та посиди біля людини, яка дуже сильно печалиться, а потім сам вийдеш з депресії. І от тут вмісно згадати слова преподобного Серафима Саровського, який сказав: «Стяжи дух мирен, і тисячі вокруг тебе спасуться». Тобто спасись сам, і тисячі вокруг тебе спасуться. Тобто які будеш ти, і такі будуть навколо тебе. І не то, що там подібне до подібного, ну воно насправді да, подібне до подібного тулиться. Але ми будемо змінювати тих, про яких ми не могли б і подумати, що вони можуть бути іншими. От якщо ти по-доброму, то й до тебе по-доброму. Добра стане більше. І оця притча, да, про цього милосердного самарянина, вона елементарна, вона проста, вона навіть зрозуміла маленьким дітям, що вона допомагає тим, хто в біді. Але чомусь, коли ми дорослішаємо, от у нас всякого разного і в душі, і в розумі, що ми просто, ну, цю дитячу просту істину забуваємо, починаємо філософствувати. Починаємо собі от виставляти якісь перегородки, аби не помогти, аби не підтримати, аби не сказати доброго слова, аби просто не посміхнутися. От як часто, да? А чого я буду посміхатися? Чого я буду посміхатися? А треба посміхатися. Ну, будьмо добрішими. І піст – це є той період, коли ми якраз цьому вчимося. Коли ми від чогось відмовляємося такого простого, для того, щоб відкрити своє серце, і від цього серця, щоб пішло щось хороше, добре. В піст ми вчимося відмовлятися від поганого і робити хороше. От для цього пости є. Ми підготовлюємося до Різдва Христового. А це свято треба якраз зустріти якомога з чистішим серцем. Як це у нас, звичайно, виходить? Як ми можемо? Але треба старатися. Треба старатися. Боже благословення вас. Амінь.